Що ми говоримо про лібералізм, то звичайно не про сучасний, а про тогочасний. Що про тодішній лібералізм кажуть, історична та політологічна наука, і це риси цього ми бачимо у кістяківському. Тому ж я почну з кістяківського. Справа була в тому, що як я вже згадував, він у Дурпаті захопився марксизмом. Але потім, коли його вигнали з університету, він поїхав до Німеччини і там спочатку писав для таких марксистських періодичних видань, але через деякий час почав цікавитися іншою ідеологією, А саме Ідеалістичною ідеологією неокантіанства людей, які просто посилалися на канта і закликали повернутися до його філософії, і взагалі його перші роботи, що цікаво, були присвячені не праву, а саме соціології. Його дисертація, ступінь доктора, була взагалі з соціології і принесла йому в Німеччині велику популярність. Там практично вся німецька верхівка знала його через це. Але до цього ми, мабуть, ще перейдемо. А що якщо повернутися до лібералізму щодо неокантіанства і марксизму кістяківського, що є важливим? Кістяківський. В якийсь момент перестав бути марксистом, але він ніколи не перестав бути соціалістом, і це трохи так, що з одного боку його вважають лібералом, бо він справді часто говорив про правову державу, про необхідність захисту праві, свободу, особистості, тощо, але з іншого боку, наприклад, правова держава була для нього лише перехідним етапом на шляху до створення соціалістичної держави.